На Тернопільщині зростає кількість хворих на ковід, грип та ГРВІ. За даними Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за останній тиждень в області зафіксовано 1871 випадок захворювань.
Проти попереднього тижня 1563 особи за 31 тиждень. Це захворюваність виросла за тиждень на 19,6%. Причому питома вага дітей склала 39,4%, 737 осіб. І госпіталізовано було за тиждень 127 осіб, з яких 58 дітей.
Юрій Дементьєв підкреслив, що зараз в Україні циркулює 10 підтипів штаму коронавірусної хвороби «Омікрон», у тому числі новий підтип «Флірт». Станом на сьогодні є вже 5 підтверджених випадків цього захворювання, серед яких один летальний. На Тернопільщині захворювань на новий підтип штам ковіду «Флірт» не фіксували.
Клінічна картина за даними Міністерства охорони здоров'я, за даними лікарів, які лікувались і були підтверджений варіант іменно флірту на території Європи, це висока температура, яка тяжко збивається, це дуже велика контагіозність, він контагіозний дуже, тобто швидко передається від людини до людини зараження, але легше набагато протікає, ніж попередні штами. Чому? Тому що вірус пристосовується, він хоче з нами співіснувати, плюс дуже велика доля населення зараз вакцинована, так само імунітет працює, загальний колективний імунітет. І тому вірус контагіозність свою і вірулентність знижує, а населення все більш пристосоване для того, щоб боротися з даним захворюванням.
Юрій Дементьєв розповів, кому в першу чергу варто отримати щеплення від коронавірусу.
В першу чергу, стосовно щеплень, стосовно вакцинації, то рекомендуємо це робити людям, які знаходяться в зоні ризику, в першу чергу, які не вакциновані взагалі, по-перше, і які знаходяться в зоні ризику по неінфекційних, в першу чергу, захворюваннях, тобто супутніх захворюваннях, які можуть ускладнювати потім протікання самого ковіду. Це є цукровий діабет, це є ожиріння, це є серцево-судинні якісь захворювання, це є онкологія і, звичайно, що вік. Вік 60-65 і вище – це є так само зона ризику.
Також Юрій Дементьєв зазначив, що за наявності таких симптомів, як кашель, нежить, температура, варто залишатися вдома і утриматись від контакту з іншими людьми, щоб зменшити ризик інфікування.